Село Чаруків на Волині, як і скрізь, різні люди, різні потреби. Марія Киричук уже багато років одна. Допомоги чекати нізвідки. Хіба соціальний працівник приходить двічі на день підтримати і розрадити. Колись жінка долучалася, аби в селі з'явилася церква, і нині ще сама туди ходить. Тому гостям та ще й із церкви, та ще й напередодні дня народження бабуся особливо рада.
Дякую, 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 дякую.
Вітаємо вас з наступаючим днем народження. Бажаємо, нехай Господь сподобить ще довгого віку.
Ой,
Прошу прийняти такий маленький подарунок від нашої єпархії, від нашої церкви.
Тепер, щоби попити чаю, старенькій доведеться набрати води і натиснути одну кнопку.
дуже дякую, що не забувають мене.
Однак таких подарунків небагато, на все про все кожна церква отримала по двадцять п'ять тисяч. Керівниця відділу благодійного служіння Волинської єпархії У П Ц Київського патріархату матінка Валерія Лисюк каже, намагалися допомагати насамперед тим, хто потребує дорогої техніки, адже дешевше людям купити простіше.
Минулі роки така допомога надавалася Маневицькому, Ратнівському, Луцькому районному деканатам. Цьогоріч це Локачинський, Ковельський, Луцький райони та місто Луцьк. Кожен священник на своїй парафії знає категорії таких сімей і, відповідно, надає відомості про такі сім'ї, і ми підбираємо для них, для кожного, для кожної конкретної сім'ї певний вид побутової техніки.
Для багатодітної сім'ї Шоломів, де троє дітей, дісталася газова плита, та через снігові перемети подарунок їм довелося виїжджати конем.
Три дівчатки, третій клас, садик і одна малолітня ще два рочки тільки. А духовка не працююча. А тут, надіюсь, вже буде і спекти, і хліба, і пирожка, і ну все.
Кому що вручати, вирішував на парафії священик, адже він, як ніхто інший, знає про людей, буваючи в кожній хаті.
Наслідуючи слова Христа, будьте милосердні, як і Отець вас милосердний. Церква повинна не тільки вчити теоретично людей, як чинити такі справи милосердя, а, напевно, бути попереду. Побутові речі, які вони отримали, дійсно необхідні для ведення господарства.
Олександрові Грищуку, в якого двоє дітей, дісталася мікрохвильова піч. Менше року тому смерть від важкої хвороби забрала його дружину. І тепер уся хатня робота на чоловікові, тому такий дарунок – надійна підмога на кухні.
І бутербродика якогось зранку, бо ж деколи на автобус можуть діти не встигати, десь чуть-чуть просплять чи як, тож дякуємо, звісно, дякуємо.
Щоб бутерброди робити, Щоб для тата було легше.
А остання оселя вразила до глибини душі. Хаті більше ста років. Вона оббита рубероїдом, уже давно потребує ремонту. Але ні на нього, ні на спонсорів у людей немає грошей. Тому тут не оране поле для благодійників. Тут тісняться троє дорослих і троє дітей. Тож мікрохвильовка – то дійсно дарунок від Бога.
Вважаючи те, що в хаті троє дітей, то ця річ дуже необхідна. Вранці можна навіть нагріти сніданок, так само прийдуть діти зі школи, можна щось приготувати на швидкоруч.
За виділені із загальної суми кошти допомогти вдалося тринадцятьом сім'ям. Уся техніка нова і на гарантії.